Трамп змінив свою стратегію щодо України.
В таком случае у меня есть не меньше оснований предполагать, как говорил Энди Такер, что и я один справлюсь с вашим делом.
Тепер Сполучені Штати перетворюються з прямого донора на стратегічного постачальника, адже європейські союзники купують американську зброю для Києва за власний кошт. Нова модель Трампа щодо підтримки України є безпрограшною. Хоча цей перехід є помітною зміною, для України це аж ніяк не найгірший сценарій. Навпаки, це радше прагматична та потенційно більш стійка трансформація трансатлантичного розподілу тягаря. Вона дозволяє забезпечити Україну критичними засобами оборони, водночас активізуючи оборонну промисловість Штатів та переглядаючи формат підтримки з боку союзників. Зміна політики пришвидшує рух Європи до стратегічної автономії. Європейські країни вже збільшують свої оборонні бюджети і готуються до майбутнього з меншою гарантією американської підтримки, розвиваючи власні механізми закупівель та виробничу базу. Трамп врешті визнав, що Росія, а не Україна, є основною проблемою на переговорах, навіть погрожуючи тарифами і санкціями проти Москви та її торгових партнерів, якщо мирна угода не буде досягнута протягом 50 днів. Але реальність полягає в тому, що Путін не піддається швидкій угоді. Ідея про те, що Трамп хоче падіння України, спростована. Проте він прагне завершити війну на умовах, які відповідають інтересам його адміністрації. Це створює значну психологічну перевагу для України та зменшує страх повної відмови в підтримці з боку Сполучених Штатів.
Тільки цей законопроект з'явився, вони почали обговорювати, що та ну Трамп нічого не знає про це, це от власне сенатори, конгресмени все так ініціюють. Натомість я постійно казав, що це паралельні процеси, які якраз також були згенеровані його радниками, його адміністрацією. Просто він намагався таким чином вже більш конкретизовано Трамп посилати сигнали в Кремль, що, мовляв, якщо ви не йдете на якусь адекватність, то ми готуємо тут дещо для вас. І щоб ви це також брали точно до уваги і розуміли, що такий інструмент у мене є у моїх руках. І тільки від мене залежить, яким чином, наскільки швидко і в якій формі остаточно ця законодавча ініціатива щодо санкцій буде прийнята або не буде прийнята у майбутньому. От, власне, в цьому криється основний лейтмотив сьогоднішньої влади Сполучених Штатів Америки.
Про що може йтися у цих санкціях? Тому що досі ще обговорення в Сенаті, в Білому домі тривають.
Обговорення тривають не тому, що це так складно, або багато невизначеностей, або приймаються якісь такі законодавчі акти, дійсно, які проходять тривале обговорення, співставлення, особливо, ну, як правило, це внутрішній контекст, або економічний, або податковий, або охорона здоров'я. Обговорення тривають, тому що Трамп не дав відмашки його адміністрації на прийняття, от і все. Тобто, <clears throat> так як Трамп ще не полишив остаточно надію, принаймні, чогось досягнути в контексті російської війни, він хотів, мабуть, хоча б режим припинення вогню, то він розуміє, що потрібно щось інше. І частково повертається до підходів, до речі, адміністрації Байдена. Я про це казав неодноразово. Просто відмінність у тому, що військова співпраця і військова підтримка України, на думку Трампа і з огляду на його позицію, має відбуватися за рахунок європейських коштів, так, або коштів держав-членів НАТО, західних, безпосередньо європейських, та, ну, або наших коштів. Тобто йому, в принципі, особливо немає різниці. Головне, щоб він потім це продемонстрував публічно як надбання, що, мовляв, гроші повертаються в американську економіку і працюють на американців. Тому, власне, я ж кажу, сам законопроект, там немає, на мою думку, нічого складного питання політичній волі його прийняття, це перше, ну і, власне, в остаточній формі. Дійсно, Росія набагато серйозніше залежна від Китаю і набагато глибше в більшості секторів після початку повномасштабного вторгнення. Кремль і Путін не в захваті від цієї залежності від Китаю. Я не переконаний, що Путін вважає Китай таким надійним суперпартнером, як вони це позиціонують публічно. Вони розуміють, що це загроза з боку Китаю, це більша залежність Росії та і росіян. Для них це дійсно серйозні проблеми, і зараз, і у майбутньому можуть бути набагато більш серйозніші. Але, в принципі, змістити акценти у них немає поки змоги, тому що вони продовжують цю брутальну війну. Чи зацікавлений Китай у продовженні російської війни? Тут, я думаю, питання досить дискусійне. З огляду на політичне таке геополітичне позиціонування Китаю і спроби навіть миротворчі свої, можна сказати, що Китай, в принципі, зацікавлений, щоб ситуація, можливо, стабілізувалася з одного боку, так? І він в цьому <clears throat> брав активну роль як країна, яка може дійсно впливати на Російську Федерацію. Хоча подекуди, знову ж таки, у нас деякі колеги, експерти вважають, що цей вплив безпосередній і прямий. Я так не вважаю, що у Китаї є такий необмежено безпосередній вплив на Російську Федерацію.
Але натомість, в принципі, якщо війна російська буде продовжуватись, для Китаю це також не є проблемою, тому що це лише елемент більш глобального пазлу, в якому протистояння між Заходом, між особливо США і Китаєм, воно буде лише наростати. Чому? Тому що у Китаї також розуміють, що як тільки стабілізація, певна, відбудеться у нашому регіоні, то фокус Сполучених Штатів Америки буде більш максимальний на стримування якраз Китаю. І Трамп це також не приховує. І я думаю, в логіці Трампа інтенсифікація всіх дій, пов'язана з російською війною, сталася не лише через те, що він публічно оголошує постійно про втрати, про жахливість цієї війни з огляду на гуманітарну складову, а більш також ще й прагматично з огляду на те, що Трамп хотів би вивільнити свої руки для того, щоб стримувати більше Китаю. От, власне, в такому вимірі зараз Трамп намагався і намагається принаймні визначати зовнішньополітичний безпековий вектор для Сполучених Штатів Америки.
Тим часом повідомляється, що Сполучені Штати ввели санкції проти Північної Кореї. Мінфін США запровадив санкції проти компанії трьох осіб, які незаконно переказували кошти до Північної Кореї в обхід уже чинних обмежень. За інформацією американського Мінфіну, фігуранти справи реалізовували таємні фінансові операції, зокрема використовуючи шахрайські схеми за участю IT-спеціалістів. А як це може повпливати, зокрема, на співпрацю Північної Кореї та Росії?
Ну, знаєте, накладати санкції на Північну Корею – це не є проблемою. Тобто, да, ця країна завжди вже була у санкційних списках, і, в принципі, я не бачу в цьому якогось кардинально зміщеного фокусу, і це дійсно не є складно. От що робити з такими великими, потужними економіками країнами, як китайська, як Індія, наприклад, Казахстан, там інші країни Азії, які допомагають обходити санкції. От, власне, це питання зірочкою для самих Сполучених Штатів Америки. До речі, санкції по відношенню до тіньового флоту Російської Федерації, який, за рахунок якого перекачка нафти відбувалася, на жаль, відбувається, це є дещо також показовим, якщо трішки відмотати і згадати ще період адміністрації Байдена. Він ввів санкції проти тіньового російського флоту наприкінці своєї каденції лише. І для мене це також, ну, для мене не було це питанням, але я думаю, хто цікавиться, міг задати це питання, а чому так довго, да, не приймалися санкції ці раніше, які дійсно є обмежувальними стосовно спроможностей Росії продавати свою нафту по сірих чорних схемах. Тому ми бачимо, що тут, там, де, в принципі, нема проблем для партнерів, для Сполучених Штатів Америки особливих, то санкції можуть накладатися, розширюватися. А де є більші виклики, пов'язані, певно, з і своїми інтересами в тих чи інших сферах, там виявляється дійсно, що це складніше. Тому як це повпливає на співпрацю між Північною Кореєю і Росією, я думаю, що, ну, обмежить певні можливості, але ця співпраця, ми бачимо, на жаль, поглиблюється, тому що північнокорейці зацікавлені зараз максимально також отримати від росіян у вигляді бартеру там якісь продовольчі, технологічні речі, які раніше їм були недосяжні.